Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю усіх наших глядачів. Підсумок робочого тижня уже готові підбити наші журналісти. Сьогодні у випуску: кременчужанки народжуватимуть безкоштовно. У місті триває газове протистояння. Рух через Дніпро обмежать на 2 тижні. Далі найактуальніше. Не перемикайте. Протистояння жителів міста і Кременчук-газу триває. Нагадаємо, яблуком розбрату між газовою компанією та кременчужанами стало встановлення загальнобудинкових газових лічильників. Городяни стурбовані, адже лічильник буде один на усіх. І незалежно від кількості спожитого газу конкретним користувачем, вартість буде ділитися на всіх порівну. Газові пристрасті розгорілися вчора біля будинку по вулиці Київській, а сьогодні у 101-му кварталі. Кульмінацією ж стало відвідання городянами офісу Кременчук-газу.
Ранок 5 серпня надовго запам'ятається мешканцям будинку 1 в 101-му кварталі. Адже сьогодні працівники Кременчукгазу вирішили встановити на їхньому будинку один спільний для всіх мешканців газовий лічильник. Людям такі зміни, звісно, що не до вподоби.
Мы против счетчиков, чтобы ставили на весь дом счетчики. Мы против этого. Почему? Потому что это же неправильно.
На прохання мешканців встановити окремі лічильники для кожної квартири відповідав головний інженер Кременчукгазу.
Вы хотите платить за то, что вы пользуетесь?
Да.
Ставьте счетчик.
А у меня не за что ставить счетчик. У меня нету за что.
Значит, тогда мы ставим свой.
На допомогу кременчужанам прийшов заступник міського голови Дмитро Кравченко, який також стурбований цією проблемою.
Как пользователь, да, на месте людей был бы против, потому что не имеют достаточно обширной картины и, наверное, с вашей стороны была недостаточно проведена работа правильно, чтобы людям объяснить, к чему это приведет. И они совершенно правильно возмущены и против. Ну, людей всегда пугает неизвестность.
Мешканці будинку поставили свої підписи під актом, який затверджує, що вони проти встановлення спільного газового лічильника.
Мы благодарим, конечно, городскую власть, что приехали, поддержали нас. Мы от всех жителей 101-го квартала хочу поблагодарить. Хочу поблагодарить очень вас, что вы откликнулись на первый наш звонок. Дай Бог вам здоровья, всего хорошего и удачного дня. И чтобы вы так и работали всегда и поддерживали нас, простых граждан Украины.
Після цього на 101-му кварталі газові страсті поки що вщухли, але в офісі Кременчукгазу вони запалали знов. Учора керівництво цієї компанії запросило мешканців будинку по вулиці Київській до діалогу на комісію, адже городяни також виступають проти встановлення одного лічильника на всіх. Діалог розпочався з негативу, пресу на спільну комісію не пропустили.
Поки не рішиться питання преси, ми не заходимо на цю комісію.
Або ви заходите самі, або, будь ласка, покиньте територію підприємства.
Ми не заходимо.
Все, питання закрито.
Ми не заходимо.
Комісія відміняється. Все, всім дякую. Я піду скажу речі, що всі
Просто верх цинізму. Людина, ось всі люди поприїжджали, представники будинків, депутати прийшли. От. Це ну не публічність. Що вони бояться? То рильце в пуху, то однозначно.
Але кременчужани навідріз відмовились спілкуватись з Кременчукгазом без камер. Після недовгих словесних баталій нашу знімальну групу пропустили на комісію, але знайти спільну мову з компанією кременчужанам було складно.
Так, я вас вислухав, тепер вислухайте мене. Перше. Перше. Всі мовчать, я розмовляю.
На доме счетчик, поза домом, как вы его там не называете, для себя что хотите делайте. Поставьте нам счетчики в квартиры. Все, именно за свой счет.
Сделайте людям разъяснение, как это будет. Если прописан 0, а живет 4 человека.
Після спілкування з представниками Кременчукгазу городяни покидали залу незадоволені. Люди не розуміють, чому їхні прохання ігноруються.
Хуже я ще не бачив, чесне слово. Хуже не було. Потому що наглость вот эта, запертость, ну, то, що даже не запустили пресу, да, а і далі пішло. Ти можеш на підприємстві командувати, якщо ти не вихована людина, нормально. А отут на людей, яких взяли, хотіли поставити нагнуть, а потім сьогодні він теж взявся нагибати, то це хуже некуди, це вже хамство.
Також позицію міської влади щодо цієї резонансної ситуації висловив заступник міського голови Руслан Проценко.
І ми підтримуємо мешканців, тому ми виступаємо за те, щоб кожна квартира мала свій договір, мала свій лічильник з компанією, яка постачає газ. З цього приводу ми знаємо, що є зареєстрований проєкт народного депутата України Юрія Шаповалова стосовно змін до законопроекту про комерційний облік газу, де чітко прописано встановлення безпосередньо на кожну квартиру за рахунок надавачів послуг поквартирних лічильників. Зі свого боку, і міська рада прийняла рішення, яке підписано мером Віталієм Малецьким, щодо мораторію на встановлення на побудинкових лічильників в домах кременчужан.
Кременчуцькі новини і надалі будуть ретельно спостерігати за розвитком подій, адже кожна людина має право на справедливе відношення і комфортне існування.
До уваги мешканців міста. Найближчі 2 тижні з 8 по 22 серпня в ранкові години буде обмежено рух мостовим переходом через Дніпро. Як повідомляють у Кременчуцькій дистанції філії Південної залізниці, на мосту триватимуть роботи з очистки і фарбування колесовідбійників. У зв'язку з цим частково перекриватимуться полоси руху з 6 до 11 години. Спека змушує мешканців міста відпочивати біля водойм. У Кременчуці достатньо водних об'єктів, але не всі вони безпечні. Кременчуцькі рятувальники спільно з фахівцями управління з питань надзвичайних ситуацій провели черговий рейд по несанкціонованих місцях відпочинку на воді, у рамках якого провели роз'яснювальну роботу із населенням.
У Кременчуці є два місця для купання, офіційно паспортизовані, які мають усі умови для комфортного відпочинку і знаходяться під наглядом рятувальників – центральний міський та пляж у парку воїнів-інтернаціоналістів. Втім, кременчужани відпочивають і на водоймах, які для купання не пристосовані і жодних гарантій безпеки не мають. Сьогодні рятувальники вчергове пішли по таким несанкціонованим місцям, аби застерегти населення від небезпечного відпочинку. Адже ані інфраструктури, ані рятувальних постів у таких місцях немає. Під час рейду відвідали озеро на колишніх артскладах, пляж у Комсомольському парку та поблизу Афін. Провели роз'яснювальну роботу із населенням, роздали пам'ятки.
З населенням проведено бесіду щодо питань безпеки поводження на воді. Доведено статистику по місту Кременчуку за купальний період, скільки людей загинуло. Та наголошено, щоб в подальшому не відвідували стихійні місця, а тільки спеціально відведені. Основною метою відпрацювання – це запобігання загибелі людей на водних об'єктах.
Зовсім скоро вагітні кременчужанки народжуватимуть безкоштовно. Кожна майбутня мама отримає сертифікат на певну суму коштів. Розмір грошової допомоги дозволить робити необхідні аналізи та народжувати без благодійних внесків. Подробиці далі у сюжеті.
Якщо раніше майбутні мами робили благодійні внески, то з 15 серпня пологи будуть безкоштовними. На таке нововведення міська влада виділила більше 1,5 мільйона гривень із міського бюджету. І вже за тиждень кожна кременчужанка, яка стоїть на обліку по вагітності, отримає сертифікат на 2148 гривень. Цієї суми має вистачити, щоб покрити витрати на необхідні аналізи, медичне обстеження та самі пологи. Жінки, які вже мають дітей та планують народжувати ще, відзначають, така матеріальна допомога неабияк потрібна.
Хоть какая-то помощь, конечно. Хоть даже и 1000 гривен дали. Еще планируем девочку. Надеюсь, да, что получу эти деньги, когда буду рожать.
Потому что любая копейка, которая выделяет, да, всегда идет в помощь. Хоть и 2000 гривен, правильно, на дороге не валяются. Никто не принесет, не даст. Потому что у каждой, в принципе, матери разное положение. Кому-то это не деньги, а для кого-то это очень большие деньги.
Теперь каждая роженица не будет переживать о том, что перед роддомом нужно копить какие-то деньги на затраты там и все остальное. Есть возможность подготовиться и прийти в роддом уже готовой, и не беспокоиться о том, что не будет там чем заплатить за роды. Конечно, хорошо.
У міському пологовому будинку проходить тиждень грудного вигодовування. На консультаціях фахівці розповідають матусям, наскільки корисне для дитини материнське грудне молоко. На спеціальній лекції побували і наші журналісти.
Галина нещодавно народила донечку. Після пологів жінка одразу вирішила, що дитину вона годуватиме грудним молоком. Адже фахівці стверджують, материнське молоко найкорисніше і відіграє значну роль у формуванні імунітету дитини.
Ті речовини, які містяться в грудному молоці, сприяють гармонійному розвитку усіх систем організму та дозріванню головного мозку. Крім цього, процес годування груддю має дуже велике значення для формування особистості малюка.
За словами медиків, деякі матері відмовляються годувати дітей грудним молоком. Тому у пологовому будинку лікарі та психологи надають жінкам повну інформацію про грудне вигодовування.
С 1 по 7 августа ежегодно у нас в городе, как и в Украине, проводится неделя грудного вскармливания. На этой неделе, и не только на этой неделе, но в течение года проводится работа с мамочками, с теми, которые уже родили, и те, которые собираются стать мамами. Проводят всевозможные лекции, показывают видеофильмы, учат их, как обращаться с ребенком и как его кормить.
Крім того, під час годування груддю малюк почуває себе у безпеці та відчуває материнську турботу і любов.
Знайомий запах, смак, втамування спраги і голоду, тепло маминого тіла – все це дає дитині відчуття захищеності і відтворює ту первісну єдність.
Жінка може мати недостатню кількість молока або ж втратити його через стрес чи неправильне харчування. У таких випадках медпрацівники наголошують, панікувати не потрібно, проблему можна вирішити.
Хочу так прямо попросити вас про те, щоб ви не залишались своєю проблемою наодинці, тому що є дуже багато фахівців, які можуть вам в цьому допомогти. Це акушерки і дитячі медсестри пологового будинку, це консультанти з грудного вигодовування. Є сенс з цими людьми співпрацювати, тому що вони знають дуже багато природних способів вирішувати труднощі з грудним вигодовуванням.
Матусі відзначають, вони й надалі планують годувати малечу грудним молоком, адже вони знають, наскільки воно важливе для малюка та відчувають незабутні материнські почуття під час годування.
Грудне вигодовування повинно бути. Тобто це навіть не відходило на другий план, воно повинно бути і є на даний момент. Навіть коли там плаче, але він не плаче, він інколи кричить, <laughs> і береш його на руки, він зразу відчуває, що це мама, тому що відкриває ротик і тебе шукає.
У Центральній бібліотеці для дорослих імені Горького відбулася презентація двох збірників «Кременчук літературний 2016». До обох номерів увійшли твори та вірші місцевих письменників та поетів. На презентації книжок побували і наші кореспонденти.
Найкращі нові вірші та твори кременчуцьких авторів відтепер можна прочитати у збірниках «Кременчук літературний 2016». 12-й випуск готували спеціально до 445-ї річниці з дня заснування нашого міста. Тому твори здебільшого присвячені темі патріотизму та любові до батьківщини.
Поезія, проза, драматургія, але є і присвята атовцям, нашим землякам, кременчужанам, які загинули на фронті, на Східному фронті, захищаючи східний рубіж нашої країни.
Якщо в 11-му номері брали участь 34 автора, то 12-та збірка налічує 53 літераторів. Уривок з нового роману Федора Чужи також увійшов до збірки. Письменник відзначає, свій твір він присвятив війні на Сході.
Де уже діти отих військовослужбовців, які за часів радянської влади дружили, в тісному колі були, виконували одне і те ж завдання. Сьогодні їхні діти воюють між собою по різні сторони барикад. Чимало образів <clears throat> я списав із реальних людей, які проходили лікування у нашому госпіталі ветеранів та інвалідів війни. Це відомий Саленко, той же Володимир Поляков, який відомий також очолює департамент соціального захисту. Власне, йдеться про живих людей, які брали участь у захисті нашої батьківщини в зоні АТО.
Презентація одразу двох збірників – це справжня подія для Кременчука. Цей день письменники, бібліотекарі і читачі чекали з нетерпінням.
Вихід одразу на протязі року двох альманахів – це, можна сказати, свято для них, тому що виходив він раз на декілька років. А сталося це завдяки сприянню мера міста пана Віталія Малецького, який підтримав добру традицію фінансування виходу Кременчука літературного з боку влади. І у всіх бібліотеках і відділах може будь-хто прийти і прочитати цю літературу.
Над книгами працювали як дорослі досвідчені літератори, так і юні поетеси. Відвідувачі бібліотеки відзначили, вони із задоволенням прочитають вірші та оповідання усіх авторів.
Я багато читаю, є постійним гостем бібліотек міста, знайомлюся з інтересом з новими виданнями наших сучасних кременчуцьких авторів, і альманах «Кременчук літературний» не є виключенням. З інтересом познайомлюся з новим випуском, випуском номер 12. І я певна, що в мене буде багато позитивних вражень.
Прийдешні вихідні обіцяють бути теплими і сонячними. Температура повітря вночі 17-21, вдень 27-35 градусів. Команда Кременчуцьких новин бажає вам приємного і змістовного відпочинку. Побачимось з вами у понеділок о цій же порі на телеканалі Лтава. Найактуальнішу і найсвіжішу інформацію дивіться на нашому каналі у Ютьюбі. На все добре!